Під час зустрічі народного депутата України Геннадія Зубка із виборцями підняли питання підвищення тарифів на послуги ВЖРЕПів. шістнадцятого травня міськвиконком затвердив нові тарифи для житлово-комунальних підприємств Житомира, згідно яких ціна на утримання будинків зросла на двадцять сім відсотків. До народного депутата звернулися сотні жителів Житомира з проханням перевірити обґрунтованість підвищення тарифів.
Я звернувся до Азарова, звернувся до Темніка, до Вілкула, так, і зараз є вже лист в облдержадміністрації, що створити робочу групу для того, щоб перевірити наявність тарифів, відповідність їх діючим нормам і повернути тарифи на той рівень, який був. Ми будемо контролювати, як ця робоча група буде працювати, і зробимо все, щоб тарифи були в відповідності згідно тих витрат, які є.
Під час зустрічі з виборцями Геннадій Зубко також ознайомився з роботою О С Б Б. За словами нардепа, це одна з найефективніших форм управління, але, на жаль, на сьогодні недостатньо розвинена.
Ще п'ять років тому Житомир був на першому місці по створенню О С Б Б. Зараз це все притормозилося, але на сьогоднішній день О С Б Б – сама ефективна форма управління, яка може бути. Чому? По-перше, не платяться зайві податки. По-друге, на сьогоднішній день у вас найбільший контроль, так, за тим, що відбувається в будинку. Ну і саме головне, все-таки мешканці будинку можуть саме впливати на той процес, який є.
На прохання мешканців першого київського провулку депутат встановив у дворі будинку номер двадцять п'ять дитячий майданчик, і тепер діти гратимуться під наглядом батьків, а не у сусідніх дворах.
Буде де дітям нам гратися на майданчику. А то ми ходили, знаєте, куди ми ходили? По чужих дворах, де нас виганяли оттуда. Ми дуже раді, що нам він допоміг, що поставили, що вже наші діти будуть на місці гуляти возле дому.